триста двадцять третій день повномасштабної російсько-української війни. Ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Тож саме час підбити підсумки головних новин дня, що минає. У Білгородській області знову щось сталося. Наслідком цього стало те, що в частині області просто зникло світло. Після звуків гудіння раптом пролунав звук дещо схожий на вибух і спалахнула пожежа. Водночас у низці населених пунктів Білгородської області почали з'являтися повідомлення про те, що зникає електрика. Як стало відомо пізніше, репетицію блекауту для жителів Білгородської області влаштував безпілотник, причому російський. Він ефектно врізався в лінію електропередач, після чого впав і спалахнув. Російські ЗМІ поширюють одразу дві версії щодо того, що саме впало на лінії електропередач. За першою з них упав найновіший російський дрон «Оріон», адже на місці події було знайдено уламок, схожий на ракету КАБ двадцять, яку цей БПЛА здатен переносити. За іншою версією, на Білгородський ЛЕП напав безпілотник «Форпост». І ось ви тільки послухайте, як скиглить ось ця жіночка з Шебекіна Білгородської області. Вона каже, що вони втомилися від постійних вибухів, а влада їм за це жодної компенсації не виплачує.
Так больше жить не можем. Помогите нам, пожалуйста, услышьте нас. Нас никто не слышит, на нас вообще никто не обращает никакого внимания. Люди уже сходят с ума от безвыходности. Мы не знаем, что нам делать. Никаких пособий, никаких выплат, чтобы человек мог куда-то выехать и где-то начать новую жизнь.
Тобто вона каже, дайте гроші, щоб люди почали нове життя і десь подалі. І жодного слова про те, щоб їх диктатор закінчив війну, щоб розвивався їх регіон і діти жили собі спокійно та щасливо.
Или хотя бы переждать этот страх. Ничего, никакой помощи нет. Страна как жила, так и живет.
Ось вся суть росіян. І що не день, то на Росії нова пожежа. Цього разу загорівся буксир «Адлер». Сильне полум'я було видно здалеку. Пожежа сталася вранці дванадцятого січня навпроти північного річкового вокзалу Москви. Пожежі поки не афішують, втім росіяни вже традиційно заволали, що постраждалих немає. І у Другої армії світу нові проблеми з солдатами. Так, дванадцятого січня у Москві з озброєнням втік окупант. Той прихопив із військової частини автомат та гранати. Де зараз перебуває втікач, так і невідомо. І фіаско тижня. Губернаторша Ханти-Мансійського автономного округу Р Ф забула вимкнути мікрофон і просто в прямому ефірі розкрила корупційну схему.
У нас есть такая забава игра, да? Мы проектно-сметную документацию разрабатываем сразу таким образом, чтобы через два месяца останавливаем строительство и переделываем проектно-сметную документацию. Там, там все в доле.
Простите меня, пожалуйста. Вы выключили все?
І у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Білорусь не потрапила під нові санкції разом з Росією, бо нібито про це попросила сама Україна. В українському ем зе ес вже відреагували на цю абсурдну заяву. Там зазначили, що ця інформація не відповідає дійсності. У міністерстві нагадали, що за підтримку агресії Росії проти України на Білорусь вже накладена низка персональних та секторальних санкцій. Так, до прикладу, під персональні обмеження потрапили режим Лукашенка, військове командування, пропагандисти, двадцять п'ять державних органів та компаній білоруського ве пе ка, зокрема Міністерство оборони та Комітет державної безпеки, вісім білоруських компаній. В ем зе ес додали, що Україна та партнери зараз активно працюють задля максимально змістовного наповнення десятого санкційного пакета Є С, ухвалення якого вже давно назріло.